Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська міська рада продовжує практику відкритого діалогу з жителями громади. 24 листопада відбулася чергова гаряча телефонна лінія із заступницею міського голови, начальницею управління економічного розвитку та інвестицій Наталією Молочко. Під час розмови основну увагу було приділено соціально важливим питанням. До посадовиці звернувся житель громади, який порушив тему підтримки найбільш вразливих категорій населення, зокрема малозабезпечених родин та осіб з інвалідністю. За підсумками звернення профільним структурним підрозділам доручили детально опрацювати порушені питання та надати заявнику вичерпну інформацію щодо можливості отримання допомоги на лікування, а також алгоритму й умов надання необхідних соціальних послуг. У Миргороді 23 листопада відбувся захід, присвячений вшануванню пам'яті Героя України Дмитра Вільгельмовича Фішера, людини, чий шлях у небі став справжньою легендою українських повітряних сил. Свою авіаційну історію Дмитро Фішер розпочав ще у 1990 році, вступивши до Чернігівського училища льотчиків. Згодом його професійне життя нерозривно пов'язалося з 831-ю бригадою тактичної авіації в Миргороді. Побратими називали його Вільгельмович, бо за плечима мав величезний досвід і статус інструктора першого класу. Саме він допоміг підготувати нове покоління українських військових льотчиків. На його рахунку понад 1400 годин у небі та майстерне володіння п'ятьма типами бойових літаків – Су-27, Міг-29, Су-25, Су-17 і Л-39. Його фаховість була відомою далеко за межами держави. У 2017 році команда, яку він очолював, отримала відзнаку за найкращий вищий пілотаж на престижному авіашоу у Великій Британії серед країн, які не є членами НАТО. Він був серед перших українських пілотів, що знайомилися з винищувачами F-16, адже зрозумів, саме такі літаки потрібні Україні в майбутньому. Початком повномасштабної війни Фішер став одним із тих, хто безперервно виконував найскладніші бойові завдання – Київщина, Сумщина, Харківщина, район острова Зміїний. Скрізь його робота в небі була критично важливою.
За мужність і професіоналізм у квітні 2022 року він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. 5 червня 2022 року під час виконання бойового вильоту поблизу Оріхова його літак Су-27 був збитий російським ППО. Дмитро Фішер вважався зниклим безвісти півтора роки. Лише на початку 2024 року завдяки зусиллям спецпідрозділів Головного управління розвідки та ДНК-експертизі вдалося ідентифікувати тіло льотчика та повернути його на рідну землю. 8 липня 2025 року президент України присвоїв Дмитру Фішеру найвище національне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. До Миргорода завітав голова громадської організації «Полтавське товариство німців» Владислав Кушніров. Він зазначив, хоча родина Фішерів і не була активними учасниками організації, проте товариство німців, етнічна спільнота, не може не відзначати таких людей, навіть якщо вони не були членами товариства офіційно.
Сьогодні я в Миргороді для того, щоб вручити відзнаку від нашої організації, від Ради німців України, сім'ї Дмитра Фішера, єдиного німця в Україні, хто на сьогоднішній день удостоєний звання Героя України. Недавно відбулось засідання Ради німців України, де відзначалися наші захисники, члени німецької спільноти всієї України. І на цій раді було прийнято рішення відзначити також і Дмитра Фішера. А я, як представник, як член Ради німців і представник Полтавської області, мені доручили вручити цю відзнаку.
Під час церемонії у Миргороді згадували не лише його військові заслуги, а й етнічні корені. Дружині героя Світлані Фішер була вручена медаль «Гордість нації» від Ради німців України. Представники спільноти наголосили, що ця відзнака особлива, адже її мають лише четверо етнічних німців, і вона вручається людям, чиї дії стали прикладом честі та відданості. Світлана Фішер подякувала громаді за пам'ять і підтримку, зазначивши, що подвиги її чоловіка – це нагадування про високу ціну свободи та про незламність тих, хто стоїть на захисті країни.
Дуже вдячна, що не забувають наших героїв за їхній внесок в нашу боротьбу за незалежність. Дякую українській спільноті німців, що удостоїли мого чоловіка такою відзнакою. Дуже приємно. І надіюсь, що вклад наших хлопців ніколи не буде забутий. Подвиги наших хлопців теж ніколи не буде забутий. Дякую кожному, хто пам'ятає, цінує.
Дмитро Фішер став прикладом справжньої відваги. Людина, яка, маючи німецьке коріння, стала символом української мужності. Його життєва дорога надихатиме й надалі, а ім'я навічно залишиться серед тих, хто виборов для нас право жити вільно.
У Центрі підтримки ветеранів відбувся урок мужності на варті України, головною темою якого стала війна за незалежність у контексті нової генерації гібридних носіїв. Захід організували 25 листопада для учнів старших класів ліцею імені Шевченка та ліцею «Лінгвіст», аби допомогти молоді глибше зрозуміти природу сучасних конфліктів та роль України у глобальних процесах безпеки.
Сьогодні в реаліях війни я хотіла б дізнатися, що відчувають військові, як вони це переживають, що вони відчувають після війни, і як вони зараз нам будуть розповідати про, можливо, щось дуже цікаве та корисне для нас.
На початку лекції лекторка окреслила головну мету зустрічі – пояснити, що війна 21 століття давно вийшла за межі звичайного протистояння армій. Українська боротьба за незалежність стала прикладом гібридної та багатодоменної війни, де одночасно задіяні військові операції, інформаційні кампанії, економічний тиск, кібератаки та технологічні інструменти впливу.
В межах цього уроку ми намагаємося пояснити дітям важливі питання сьогодення. І конкретно таке питання, як війна за незалежність в контексті нової генерації гібридних воєн. Ми повинні донести сьогодні дітям, що таке гібридна війна, що таке, як йшла війна за незалежність, як продовжувалася, як довго продовжувалася ця війна за незалежність. Чи були події 2014-2025 років прогнозовані, передбачувані? Я думаю, що разом сьогодні ми з учнями дамо відповідь на це запитання. Знаючи нашу історію, знаючи нашу минувшину, ми мали б взяти уроки із попереднього нашого життя. Адже протягом всього часу, багатьох віків, бути українцем завжди означало боротися за свої права, відстоювати свої права. І це ми зараз робимо.
Особливий акцент зробили на інформаційній складовій сучасної війни. Протистояння точиться не лише на лінії фронту, а й у медіапросторі, де фейкова інформація, пропаганда і психологічні операції становлять не меншу загрозу. Лекторка наголосила на важливості критичного мислення, уміння перевіряти джерела та не піддаватися маніпуляціям.
Суть заходу в тому, що війна іде зараз не тільки в кордонах нашої держави і зараз бойові дії не тільки на межі, а вони і в тилу. Іде боротьба як і в соціальних мережах, так і в повсякденному житті. Потрібно відділяти чітко ворога від свого. Вони не тільки там, вони і тут сьогодні. У нас запрошені сьогодні учасники бойових дій, Бойові хлопці, які приймали участь по захисту, і ніхто крім них не зможе поділитися тим досвідом, який вони здобули в зоні гарячих дій.
Важливим етапом зустрічі стала практична частина. Учні мали змогу ознайомитися з базовими видами зброї, яку використовують підрозділи Збройних сил України. Інструктори пояснили технічні характеристики, правила безпеки та принципи роботи, демонструючи, що сучасний воїн має володіти не лише фізичною силою, а й високим рівнем підготовки та дисципліни. Не менш емоційною була розмова з ветеранами, які поділилися власними спогадами про службу та бойові дії. Вони розповіли молоді про реальний вимір війни, не з екранів, а з власного досвіду, про побратимство, втрати, відповідальність і силу духу, яка допомагає тримати фронт. Такі свідчення дали школярам глибше розуміння того, якою ціною здобувається свобода.
Сьогодні хотілося б донести до дітей те, що війна – це саме, саме, саме найхуже, що є в людському житті. Тому що гинуть люди, дуже багато людей, наших рідних, близьких, які дійсно патріоти і віддають своє життя за нашу батьківщину, за наше життя в подальшому. Загалом зараз ми в теплі, в добрі, а для того, щоб зберегти кордони, не пустити далі ворога, наші люди, хлопці і дівчата зараз проживають в окопах в невиносимих умовах, там, де грязь, там, де холод, там, де свистять кулі, міни, дрони. І кожен розуміє про те, що кожну хвилину може загинути. Що нам залишається, ті, хто зараз тут в тилу, це тільки їм допомагати всіми засобами, які в нас є, вплоть до того, що молитись навіть у церкві, щоб вони були живі, здорові, повернулись додому.
Підсумовуючи лекцію, організатори підкреслили, що сучасна війна – це боротьба, де поєднуються технології, інформація і людські історії. Зустріч у Центрі підтримки ветеранів стала для школярів не просто уроком, а можливістю відчути зв'язок із тими, хто щодня наближає перемогу, та усвідомити власну роль у збереженні незалежності України.
У Миргороді 23 листопада на базі безпечного простору для жінок і дівчат у приміщенні громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» відбувся черговий захід у межах проєкту «Візія» – арт-техніка для психологічного розвантаження, натхненна принципами нейрографіки. Учасниці працювали з техніками, спрямованими на емоційне розвантаження та розвиток внутрішніх ресурсів. Вчителька Хомутецької гімназії і тренерка заходу Ірина Добряк розповіла про те, на що націлений результат від арт-техніки.
Ми сьогодні зустрічалися у цьому безпечному просторі громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» для того, щоб провести арт-техніку з психологічного розвантаження, яку ми надихалися алгоритмом нейрографіки. Малювали ми для того, щоб розвантажитися, зняти напруження, скинути трішки стресових станів, які, безумовно, в нинішніх ситуаціях наших життєвих у нас накопилося досить багато.
Під час заняття учасниці знайомилися з алгоритмом принципів нейрографіки, технікою, що дозволяє інакше опрацьовувати емоції та внутрішні стани через малювання. Тренерка пояснила принципи побудови ліній, значення кольорів та фігур, а також те, як за допомогою цих елементів можна впливати на власний психоемоційний стан.
Нейрографічна лінія – це лінія, якою керує наш мозок. Коли ми малюємо нейрографічну лінію, це оці хвилясті лінії, ми в них щось вкладаємо. У даній роботі, яку ми робили сьогодні, у нашій арт-терапевтичній практиці, ми вкладали туди наші стресові стани, те, що нас розбалансовує, те, чого нам хочеться позбутися. А потім все це підкріплювали колами, збалансовували колами, не підкріплювали, збалансовували колами для того, щоб позбутися цього, для того, щоб знайти нові ресурси. Кожна фігура взагалі в нейрографіці, як в науці, кожна фігура відповідає за щось. Коло – це ресурс, трикутник – активна дія і так далі.
У ході зустрічі учасниці працювали з технікою, що допомагає знизити рівень напруження та стресу. Через нейрографічні лінії вони переносили на папір власні емоції і переживання, а за допомогою кіл, символів внутрішніх ресурсів шукали баланс і відновлення. Кожна учасниця обирала ті кольори, які асоціювалися у неї зі спокоєм та гармонією, формуючи індивідуальний емоційний образ. Учасниця проєкту «Візія» Олександра Усатенко розповіла, яку мету організатори заклали в ідею заходу.
Мета всього проєкту – це згуртувати молодь і, в принципі, активізувати молодь до того, щоб вони брали участь в якихось активностях громади, для того, щоб вони познайомили між собою, для того, щоб знайшли якихось нову комунікацію, нових друзів, нових знайомих. І от арт-терапія – це такий метод, коли ти можеш ніби і самому надихнутися, щось нове створити, і там, як ми сьогодні пропрацьовували якісь свої переживання, якусь там втому, негатив.
Проєкт «Візія» передбачає проведення низки подібних активностей. У межах проєкту вже відбулося заняття з мандалотерапії, освітня виставка «Ментал Трек» для учнів громади та кілька тренінгів, присвячених громадській активності і молодіжним ініціативам. Олександра Усатенко наголошує, що під чітким керівництвом освічених тренерів ефект від різного виду практик, зокрема і арт-техніки для психологічного розвантаження, натхненної принципами нейрографіки, відчувається набагато краще.
Я раніше сама від себе малювала нейрографіку, просто в Ютубі знайшла якийсь майстер-клас Але, типу, це було зовсім не те, бо сьогодні з тренеркою, з пані Іриною, вона все-таки пояснила нам сенси, пояснила нам, навіщо воно потрібно, як правильно робити, донесла, що означають кольори, що означають лінії, як правильно робити, як не можна робити. І загалом, якщо на початку я була трохи така завантажена, знаєте, трохи, може, втомлена, може, трохи роздратована, то зараз я так кайфанула, надихнулась, трохи заспокоїлась, і мені сподобалось насправді.
Проєкт «Візія» створений в межах програми «Апшифт», яку в Полтавській області реалізує громадська організація «Це Грін Лтава» за підтримки ЮНІСЕФ Україна та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку KfW. Подібні заходи не лише дозволяють цікаво провести час, а й сприяють соціальній згуртованості молоді.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, вантажник, мийник скотовозів. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Робити свою справу, відпочивати, не бути осторонь і просто жити. Це про пілотів першого окремого штурмового полку. Долучайся!
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на howayu.com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.